В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Доброго ранку, друзі! Ви слухаєте School Fox FM. І з вами я, Олексій. Другий день тижня, гарна нагода посміхнутися і дізнатися щось цікаве. А зараз цікавинки дня. 4 листопада святкують День любові до цукерок. Найпопулярніші серед них шоколадні. Найбільша цукерка у світі важила майже 8 тонн, як дорослий слон. У середньому людина з'їдає за рік понад 7 кілограмів солодощів. Тож, якщо сьогодні ви пригостите когось цукеркою, це буде найсолодший прояв доброти. Солодкого вам дня!